А, і спробуємо обсуди-, обговорити такі теми, як бенефіціарний власник, концепції бенефіціарного власника, а також питання кіків, питання резидентства, якщо вистачить часу, то і питання трансфертного ціноутворення. А почнемо з бенефіціарного собственника, власника. Багато зараз, багато зараз йде податкових спорів, пов'язаних з цим питанням, і ну, це вже така традиція близько десяти років. А починали податківці і платники податків з роялті транзитних, ну, які транслювалися від української компанії до іноземної і далі ще до якоїсь там з Кіпра на Багами, умовно кажучи. Потім було багато кейсів, пов'язаних з процентами. Я очікую, що будуть ще кейси, пов'язані з виплатою дивідендів транзитних аналогічним чином. Воно до цього йде. А, а за час, коли застосовувалась концепція, мінялася дефініція. Ну, перша була доволі таки нефункціональною, її було тяжко використовувати і суддям, і практикам з оподаткування. Нинішня дефініція, яка випрацювалася через судову практику, вона більше відображає такий економічний підход до сабстанса, наявності ресурсів для виконання належного функції несення ризиків і активів, які використовують іноземна компанія для отримання відповідних доходів. А, і ми е, побачили, що десь з другої половини десятих років е, сама по собі практика е, податкової служби з виявлення цих порушень, вона стала точнішою. Тобто наші податківці зробили, ну, такий собі алгоритм написання запитів на іноземні податкові служби, кіпріотську, англійську, будь-яку, де знаходиться, ну, відповідний ліцензіар або позикодавець. А з метою виявлення наявності персоналу, активів, ресурсів, а також, що ще більш важливе, виявлення так званих зеркальних заборгованостей або back-to-back. Ну, що мається на увазі? Якщо Кіпр дає позику Україні, а сам він її отримав від якоїсь бі ві ай, то, мабуть, і відсотки за цією позикою він отримав, будучи, ну, отримавши від України, буде транслювати далі. От якщо податківці це бачать, а це, ну, доволі легко зчитується через аналіз фінансової звітності закордонної компанії, ну, вони ж кажуть, що, можливо, ви юридичний власник цих відсотків, але не економічний, все, що ви заробили, ви маєте віддати, віддати далі. На практиці це призводить до того, що вони відмовляють у застосуванні пониженої ставки податку на доходи нерезидентів за конвенцією, а застосовують загальну ставку п'ятнадцять відсотків.
І як ми бачимо судову практику, саме в цих ситуаціях, в принципі, суди підтримують органи податкової служби, і ми зі свого боку теж, ну, вбачаємо, що ця практика є правильною. Ну, чим сперечатися, то краще саме в цій ситуації сплатити податки, ну, розуміючи, що контролюючі органи, ну, виявилися доволі розумними і кмітливими, щоб, ну, створити достатню доказову базу саме в цих кейсах. А втім, завдяки змінам до Українського податкового кодексу двадцятого року, той самий закон чотириста шістдесят шість, появилась концепція так, так званого наскрізного оподаткування. Що це означає? Якщо е, країна, яка отримує проценти, транслює їх далі до іншої країни або роялті, то можна відповідно скористатися е, конвенцією з уникнення податку, подвійного оподаткування е, цієї другої країни, яка є остаточним власником отримуваних доходів. А для цього потрібно подати до податкової служби відповідну заяву від першого нерезидента, ну, тобто я не бенефіціарний власник, заяву від другого нерезиденту, а я таким є, тому що, і сертифікат резидентності від цього другого резидента. Оця практика, ми за неї так, ну, співчували, думали, можливо, не приживеться, але ми е, отримуємо і відповідні е, підтвердження з боку податкової служби або у відповідях на наші запити, або навіть під час оскарження рішень податкової служби. Тобто, коли вони бачать, що можна продемонструвати остаточного отримувача доходів, і там є конвенція, і в цій конвенції є понижена ставка, вони здатні її застосувати навіть в режимі заперечень на акт перевірки. Тобто ця практика склалася, і ми її вітаємо. Вона розвантажує суддів, дозволяє їм не займатися додатковим розглядом справ, де можна порозумітися між платником податків і контролюючим органом. А втім, наразі ми ведемо таку дискусію з податківцями щодо, застос... щодо адаптації моделей податкового планування, коли платники податків виявили, що, ну, сперечатися щодо back-to-back loan або дзеркальних зобов'язань є е, така безнадійна справа. А що вони почали робити? Вони почали капіталізувати займи на рівні е, першого нерезидента. Ну, тобто умовний бі ві ай вже не дає позику, а він вносить в капітал певні суми, і Кіпр, відповідно, дає позику на українське підприємство, Отримує відсотки, він вже нікому не винний, ну, тому що немає заборгованості на тій стороні. А чому кіпріоти, ну, якщо ми говоримо про їх уряд, таки вирішили? Ну, на, на мій погляд, це була дуже кмітлива ідея. Тобто вони зрозуміли, що податковий контроль, він йде супротив них, і якщо нічого не робити, то, скоріш за все, ну, сама по собі ця модель, да, вона зникне завдяки застосуванню правила бенефіціарного власника. І тоді кіпріоти вирішили, нехай краще ми дамо якусь пільгу цим підприємствам, які будуть капіталізувати займи. Ну, ця пільга виражається в е, умовному е, визнанні витрат в розмірі вісімдесят відсотків від отримуваних процентів по займам. Ну і внаслідок цього в ефективному податковому навантаженні в розмірі двадцять відсотків від бази оподаткування, ну, тобто ефективна ставка там виходить два з половиною відсотки. Оця модель, ну, теж напрягає наших податківців. Вони говорять, як так можна? Ми вже не можемо застосовувати, ну, логіку back-to-back loans, але щось ви там небагато сплачуєте податків. Можливо, ми і в цьому кейсі будемо донараховувати податки. Ну, ми для себе задаємо вопрос, а чому? Ну, можливо, тут е, треба йти через концепцію основної мети. Ну, дескать, е, український платник податків і закордонний платник податків навмисно використовують норми конвенції, понижену ставку податку. Ну, таке. Насправді, якщо ми будемо розбирати коментарі О С Р до застосування правила основної мети, ми там знайдемо багато прикладів, коли такі обставини, як наявність стабільної економічної системи, правової системи, типу англійського права, дешевого персоналу, є достатніми привідами для того, щоб структурувати компанію за кордоном, і це не призводить до того, що ми не можемо застосовувати конвенцію про запобігання подвійного оподаткування. Тому режим, який придумали кіпріоти, ну, на мій особистий погляд, це скоріше є взірцем, як і для, ну, українських парламентаріїв. То в нас же теж банківська система виявилася доволі міцною. Вона витримувала і кризис, і військовий час, і персонал у нас достатньо фаховий. А кіпріоти залишилися внаслідок, ну, своєї адаптації таким фінансовим центром, якнайменше так для країн екс-ес ен ге. А, ну, ми могли теж щось зробити в цьому напрямі, щоб залучати, ну, відповідні або хоча б залишати інвестиції на території України. Гроші. А Що ще я хочу сказати? А щодо звітів КІК, контрольованої іноземної компанії. Ну, ви знаєте, що першого травня закінчилися строки подачі відповідної звітності. третього травня платники податків отримали закон, який звільняє від відповідальності за несвоєчасну подачу звітів КІК до закінчення військового часу. Ну, так виявилося, що сумлінні платники, вони ну, залишилися в ситуації, коли на що подавалися і платили. Тим не менш, наш уряд дуже задоволений цією кампанією. Є статистика, що близько сорок відсотків всіх надходжень з податку з доходів фізичних осіб, вони прийшлися як, якраз на декларації з контрольованих іноземних компаній, тобто, ну, наші власники компаній за рубежом визнали доходи, сплатили. Ну, це така начебто красива історія. Більш того, ну, вже з'явилася нова статистика, що декілька тисяч таки не подали звіти КІК, але податкова служба про них знає і вже почала писати їм повідомлення, що завдяки системі автоматичного обміну інформацією ми знаємо, що у вас є компанія, а ви не звітувалися, то що ж будемо робити? Дескать, ну, якщо ви не будете цього робити, ми ж вас там і коли, раніше або пізніше донарахуємо і оштрафуємо. А що ми думаємо, що я думаю з цього приводу? Ну, по-перше, ну, треба подякувати сумлінним платникам податків, які попри війну, а близько половини з них взагалі знаходиться за межами України, все ж таки вирішили, що вони є податковими резидентами України. І ці звіти подали. Хоча, якщо ми бачимо тенденції, то такий податковий патріотизм, він з одного боку обумовлений тим, що все ж таки в Україні не такі великі, завеликі податки, як в країнах назовні, а, але його просувати все тяжче. У двадцять четвертому році ми час від часу проводимо таке опитування серед наших колег за кордоном, як відноситься податкова служба вашої країни до релокованих українців, чи зазіхає вона на те, щоб вони стали податковими резидентами цієї країни, сплачували податки за законодавством цієї країни, а не за законодавством України. Ви ж розумієте, що або я, я резидент умовної Австрії, і тоді український звіт КІК – це вже не про мене. Або я резидент України. Ну тоді да, звіт, звіт КІК я подаю. А от в двадцять четвертому році таких, вочевидь, ліберальних країн, які говорять, живіть скільки потрібно, ми вас не чіпатимемо, їх залишилося дві – Литва, Швейцарія. І ще дві чи три умовно ліберальні, де, ну так, мовчазно вони не, не, не дуже там ганяються за українцями. А більшість в двадцять четвертому році перейшла до більш агресивної політики, що або внаслідок якихось соціальних питань, або внаслідок прямого, прямої вигод, вимоги щодо того, що ви вже у нас живете довго, якось перетягувати наших релокованих громадян, платників податків на свій бік, що ви сплачуєте податки у нас, ви резиденти нашої країни, і подбайте про те, щоб зменшити вашу економічну присутність в Україні, ну і відповідно, щоб вже українська податкова служба не мала шансів на стягнення податків за українськими законами. Тобто такий тренд є, і це дуже важка ситуація, бо ми два чи три роки вчили українських платників податків, як відбиватися від закордонних податкових служб через демонстрацію податков-, сертифікатів податкової резидентності, через те, що якщо ви хочете нас оподатковувати, ми запускаємо процедуру взаємного погодження, і нехай наші мінфіни переписуються довгі місяці або роки, хто з нас прав, хто з нас платник податків. А що зробила українська податкова служба чи українська влада, щоб, ну, зацікавити наших релокованих платників в тому, щоб вони продовжували, так сказати, свою боротьбу і опір там, ну, щоб зберегти платників податків. І тут картина не дуже класна, ну, тому що, ну, дивіться, у двадцять другому році виходить низка роз'яснень, що коли ви отримали доход на закордонний рахунок, український підприємець, то це не єдиний податок п'ять відсотків, а П Д Ф О вісімнадцять відсотків на загальних засадах. Ну, навіщо це робити? А потім була історія з листом про те, що наш Мінфін підтримує податкове резидентство релокованих громадян, але вони його не видали. Писали, писали, там були класні ідеї, дуже правильні, з посиланням на, на О С Р і на всі настанови і методики, але, ну, не вийшли, не вийшов цей лист. А цього року з'явилася національна стратегія доходів, де Україна намагається після війни орієнтуватися на податкове навантаження десь близько Польщі. Тобто виявляється, що поки Польща, вона дуже така ізобретательна в запропонуванні ліберальних податкових режимів для тих, хто переїжджає, Україна, але все одно це, ну, дванадцять-тринадцять відсотків навантаження для тих, хто переїхав і став підприємцями за їх законодавством, потім більше. То Україна навпаки йде тим шляхом, щоб додати додаткове навантаження, ну, тобто забрати, ну, стимул, щось там, якийсь мотив, щоб, ну, залишатися і сплачувати податки не в Польщі, а на території України. Тому ми і, ну, вбачаємо, що ця тема з кіками, вона така, що є успіх. Багато хто сплатив податки, але внаслідок тренда оцього з релокації і не Відсутності бажання підтримати українських платників залишитися тут, то, ну, наступні роки просто кількість отих платників, які залишилися резидентами і мають звітуватися за КІКами, вона може бути зменшуватися. Тому, ну, в нас зараз вебінар, конференція щодо судової практики. Ну, що я очікую? Точно в найближчі місяці в нас буде податкові спори, чому ви не подали звіти КІК, давайте ми вас оштрафуємо. Ми маємо з вами опановувати тему резидентності і їх критеріїв, які базуються на концепції постійного дому, на концепції життєвих інтересів, і вже потім на концепції сто вісімдесят три дня, де ми проживаємо. І ми маємо буде визначатися в кожному конкретному випадку для українців, які проживають за кордоном, так чиї ж вони резиденти. Юридичні можливості залишити їх податкове резидентство в Україні залишаються, але є певні причини і на закордонній стороні, і на українській стороні, які, які це бажання залишитися українським резидентом зменшують. Я дякую за увагу.